Що таке?
Сьогодні ми поговоримо про те, як наша кішечка звикала до лотка, а також я поділюся своїми експериментами, як я намагаюся підтримувати щодня лоток в чистоті і з меншими зусиллями. Згодом я привчу його до унітазу, але це можна робити тільки від шести місяців, від півроку, тому що він ще дуже маленький, він може там втопитися. Отже, починаєте ви з того, коли ви заносите додому кішечку, одразу має бути напарований вже лоток з піском і поставити кішечку прямо в цей лоток з піском, тобто, щоб вона з того місця почала вивчати свою територію. Ми це зробили, у нас був ось такий лоток, ми його сюди насипали пісочку. Але мені не сподобалося, що цю сітку постійно потрібно мити кожен день. Там засохлі деякі речі до неї там прилипають, і я її зняла. Згодом просто насипала піска. Ну, тиждень так побуло, мені теж не подобалось, тому що потрібно було лопаткою ото все вигрібати або серветкою, воно прилипало, той мокрий пісок, до лотка, було його важко реально віддерти, тому я поставила ось такий целофан, кульок, і вийшло у нас ось така штука. Потім ми туди насипали пісочку, ось так от в кульочку, і я думала, що на цьому все закінчилося. Але потім я виявила, що котикові важко там гребстись, ну він же загрібає все за собою, чистюля така наша, і йому реально було важко. Він застрявав кіхтиками у цьому кулькові, тому я просто розстелила повністю кульок рівно і вже тоді насипала пісочку. Тобто не всередину, а зверху ще один пакет поставила, такий целофановий, і тоді йому було зручно. Бачите, як це все виглядало. І так йому більше сподобалось.
Зауважу, що пісок може, має бути повністю вирівняний ось так по периметру, тоді йому буде зручніше. Налиємо вам чистенької водички, щоб продемонструвати, як це зараз працює.
Аполлончик одразу прийшов перевірити, що ми там робимо на його території. Ну і одразу почав загрібати. <laughs> Чистюля наша. Ось так ось, бачите, намагається загребсти водичку чистеньку. І він ніколи не залишає просто так, бачите, як гребеться. Давайте подивимося на результат. У мене, до речі, тут три пакети змінні. Одразу ставлю. Ну і бачите, ось наша водичка. Ви можете просто взяти пакетом або рукавиці і разом з пакетом цим викинути в мусорник, або ось так ось взяти цілий пакет кожного ранку, викинути його і насипати новий пісочок. Тоді у вас буде чистенький лоток кожного разу теж. Ну а ми з Аполлончиком дуже старалися для вас. Два дні і дві години монтажу вийшло часу для того, щоб ми записали для вас це відео. Тож будемо надзвичайно вдячні за коментарі, лайк і підписку. Вже скоро ми йому купимо справжній дорослий туалет і знімемо для вас обзорчик, де купили, за яку ціну. Наш Аполлончик приносить удачу всім, хто на нього підпишеться. Дякуємо.